Наша команда зібралась для того, щоб підготувати процес підписання меморандуму. Наша громада – це місто Шостка і бувший Шосткинський район. Ми об'єднались в одну громаду, тому вона складається 150 тисяч гектарів, вона складається із 94 тисяч людей, 38 населених пунктів, 17 старостинських округів, центр півночі Сумської та Чернігівської області, перша громада на Десні, велика лісистість, багато озер, красива природа, розвинуте сільське господарство. Промисловість в перший місяць війни рашисти на літаках налетіли і основні промислові підприємства зруйновані, а працюють невеликі, малі підприємства і агропромисловий комплекс працює. Працює в основному це фермерське господарство, але не в такій мірі, як фермерські, як приватні сільськогосподарські товаровиробники. Шосткинці по своїй натурі активні, сильні, бистрі.
Я мав щастя бути у вас в Шостці.
Так, ми пам'ятаємо це.
Лишилося дуже шикарні враження від ваших людей, від планування. І, зрозуміло, дуже шкода, що економіка і ті підприємства, які були, що на сьогоднішній час є, будемо так казати, не задіяні. Тепер коротко про себе. Нас близько 20 тисяч населення, 21 село. Ми розположені вокруг Львова. Тобто, якщо взяти Солонку, то це 500 метрів від Львова. Ми за 2,5 роки дали більше як 523 мільйона для потреб Збройних сил України. Цікаво живемо, цікаво працюємо, переживаємо за вас і за всіх, хто є близько цієї прифронтової зони.
Ми вдячні і президенту, і уряду за те, що вони таку пліч-опліч програму започаткували в Україні. І будемо нашу молодь вчити на ваших прикладах, а ваша молодь колись приїде, я думаю, до нас. Тут теж є чому повчитися. Ми розраховуємо на те, що підтримка буде взаємовигодна.